Якщо нічого не робити, то ти нічого не досягнеш, але й ніде не обісрешся. Тому я виходжу в інт- в інтернети, <laughs> в інтернети я виходжу, коли в мене гарний настрій. Це дуже, дуже повертає в реальність, коли ти такий: а, ось вона так. Ну, типу, ти просто приходиш в будь-яку компанію і кажеш, та я вже бігаю двісті тридцять днів без пропуску. Ну, але я розумію, що я вигулюю таким чином свою нарцисичну частину. Да, я цим пишаюся, і мені є чим пишатися. Ну і клас. Дуже спекотний день сьогодні я обрала <laughs> для зйомки. Я забула, про що я казала, але продовжу вже з чого пам'ятаю. Ну, е, оп... я не пам'ятаю. Всім привіт! Мене звати Іра, я гештальт-терапевтка в навчанні, коуч і авторка подкасту Екзістенс. Ви мене, можливо, ніколи не бачили, можливо, колись чули, можливо, ні. І я хочу сьогодні поговорити про перфекціонізм і, власне, розказати трошки, куди я зникла, куди зник подкаст, точніше. І це буде взаємопов'язані теми. Розкажу на власному прикладі про те, як боротися з прагненням до ідеальності. Трошки хвилююсь, якщо чесно, дуже давно йшла до відеоформату, дуже довго відкладала, і от нарешті цей день настав. І, власне, пару слів про подкаст. Я знімала подкаст досить регулярно, десь випусків, мабуть, дванадцять в мене було. І потім в один момент я зрозуміла, що той формат, в якому він був, він вже себе вичерпав, я хочу переходити в якийсь новий формат. Перший час просто закинула подкаст і розмірковувала, який же це має бути формат. У мене було декілька варіантів, типу запрошувати гостей, або перейти в відео, або і те, і те. Я сподіваюся, що я дійду і до того, і до того. І так почалась моя творча відпустка, як я це назвала, яка трошки затягнулася. В один момент я усвідомила, що я хочу все ж таки пробувати відеоформат, виходити в YouTube, щоб ви мене не тільки чули, а й бачили. І далі почалась оця стадія. Це треба зробити ідеально. Це треба зробити, прям, знаєте, щоб це був вау-ефект, грандіозне повернення подкасту, який і так мало <laughs> людей знає. Тема, яка може відгукнутися дуже багатьом людям. І я думаю, вам буде корисно сьогодні послухати, як мінімум, тому що ви зрозумієте, що ви не самі в цьому, що нас таких багато. Я закликаю вас залишати коментарі, якщо вам відгукнеться те, про що я буду говорити. І е, саме такими, знаєте, чим більше ти знаходиш таких людей, в яких якісь такі ж проблеми, як і в тебе, якісь такі ж переживання, страждання, тим якось стає легше, почуваєш себе принаймні менш самотнім і з'являється відчуття якоїсь такої спільності, якогось єднання з іншими людьми. Десь Вже пару місяців в мене триває власна така а, криза знайомства з своєю нарцисичною частиною. І буду говорити сьогодні саме про це. Тому що все, що ви чуєте на просторах інтернету, там про перфекціонізм, про синдром відмінника, про прокрастинацію, це дуже часто саме говорить про а, оцю активацію цієї нарцисичної частини. Що важливо, я буду говорити не про нарцисичний розлад, а саме про нарцисичну частину, бо в кожної людини вона є, і це нормально. Також хочу зразу таки розвіяти міф, бо дуже часто нарциси, вони асоціюються з чимось таким шиком-блеском, вони такі класні, ідеальні і так далі. І, і дійсно є така частина, як грандіозний нарцис, але є і дефіцитарний нарцис. Насправді в різних джерелах ви можете знайти різну класифікацію, різні назви, але суть залишається та сама. Що є люди, які просто дійсно поднатужились і зробили це, а є люди, які прагнуть до, дійти до цієї точки, не можуть, розйобуються об свою фантазію про свою ідеальність, якої, ну, неможливо досягти, і не роблять нічого. От саме про це я сьогодні хочу поговорити. І знаєте, от прямо зараз в тему відчуваю, що дрижить голос, відчуваю, що я хвилююсь, я думаю, як я виглядаю в кадрі, Боже, а як це потім все монтувати? І е, саме всі ці моменти м, призвели до того, що я відклала подкаст на скільки? дев'ять місяців, мабуть, десь так. Тому що була постійна думка про те, що а чи достатньо я гарно виглядаю, чи може мені треба ще щось з собою зробити. Чи достатньо в мене а, естетична квартира для того, щоб вийти в YouTube на секундочку. А, в мене недостатньо світла, боже, це треба буде витратити стільки часу на налаштування цього всього. І е, це прагнення за ідеальністю, в цьому його основна проблема, те, що е, люди настільки не здатні витримати свою неграндіозність, не здатні витримати свої обмеження, своє, свою звичайність, тому що все треба, якщо робити, то вже робити вау. І це зупиняє людей е, проявлятися, вже бісить це слово шалено, але я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Проявлятися, виходити в світ, щось творити, щось створювати, якось себе показувати. Тому що е, треба робити ідеально, а ідеально не виходить. І якщо ти початківець, то ти не можеш зробити ідеально. Ні, є виключення, ти можеш зробити ідеально, але на це а, доведеться витратити дуже багато ресурсів. І коли я працюю з клієнтами, які стикаються з такими якимись нарцисичними переживаннями, я в них питаю, яка ціна за те, щоб підтримувати цей ідеальний образ. Яка ціна за те, щоб прагнути до цієї ідеальності? Ну от, наприклад, Буду казати, як про інших людей, типу мене це не стосується. Дуже багато людей прагне мати ідеальну фігуру, да? Таку підтягнуту, худу, рельєфну і так далі. І за це треба заплатити досить високу ціну. Треба слідкувати за режимом, за харчуванням, треба займатися спортом. І м- хтось витрачає е, на це дійсно багато зусиль, часу, можливо, в когось багато ресурсів, і він може собі, собі це дозволити, і робить цю ідеальну фігуру. Інша людина, це такий дефіцитарний нарцис, він буде настільки не витримувати того, що він не може вже завтра отримати ідеальне тіло, що він не буде робити взагалі нічого. І оцей великий розрив між ідеальним я і тим, який я є насправді, це такий дуже великий конфлікт внутрішній, з яким стикається багато людей. Розкажу про такі основні ознаки саме нарцисичної частини. По-перше, це сором, це таке дуже-дуже глибоке, от грандіозні нарциси, до речі, і вони чому не визнають себе нарцисами, бо їм дуже важко стикнутися з цим відчуттям внутрішньої е, пустоти. І це от сором за те, який я є, сором за власне існування, постійне відчуття того, що ти недостатній, постійне відчуття того, що треба якось щось заслужити, треба заслужити визнання, треба заслужити любов, треба, щоб тебе всюди прийняли. І це така важка <laughs> робота, я знаю по собі. У мене бувають, знаєте, якісь епізоди, коли це там більш виражено, менш виражено, але чим більше я знайомлюся зі своєю нарцисичною частиною, тим більше співчуття я до себе відчуваю, бо я розумію, скільки це напруги, скільки це енергії і ресурсу на те, щоб вгодити всім. Бо всі люди різні, всім подобається щось різне. І от е, я приводила це, цю метафору своїй терапевтці на своїй терапії. Я кажу, я як Брітні Спірс в тому кліпі «Toxic», там, де вона угинається от всіх цих там промінчиків е, чи лази... Лази... Лазерів. Лазерів. Е, <laughs> затупіла. Де вона пригинається від оцих всіх лазерів, і е, я так іноді відчуваю і переживаю себе. І ні, мені не соромно, блядь, про це розказувати, бо це реальність. Нам, ми всі соціальні істоти, нам важливо бути в суспільстві, нам важливо підтримувати ці зв'язки, а зв'язки ми підтримуємо як? Коли ми комусь подобаємось. Але питання в тому, що можна обирати якісь свою групку людей, які будуть тебе приймати, таким, які ти є. І ці люди, ну, от точно існують, от точно. Але замість цього ми обираємо спробу подобатись всім, під всіх підлаштуватись, і на це йде просто колосальна, колосальна частина енергії і ресурсу, яку, до речі, можна було б направити на створення чогось. Або на роботу, або на життя, на задоволення, на що завгодно.
Другою такою важливою ем, ознакою це є процес такий гойдалок між ідеалізацією і знеціненням. І цей процес стосується як і нас самих, так і інших людей. А, ну, там, візьмемо щось типове, да? Ми знайомимося з людиною, ми думаємо, боже, це вона просто ідеальна. Бо ми дивимося якусь блогерку, не знаю, в інтернеті. І такі, боже, яка просто при людині все. Зовнішність, гроші, розум, ну просто ідеальна. І потім, не дай Бог, вона десь обісралась. Не дай Бог якийсь не такий коментар, який в вашій голові розходиться з цією картинкою ідеальності. Все, людина знецінюється і прям е, із князі в грязі летить. І це, ну, така, це, з однієї сторони, це нормально, це притаманно нам всім, десь це може бути частиною норми, десь це може бути патологією. Але просто це такий дуже важливий процес, який, про який важливо мені сьогодні сказати, це оці гойдалки. І це і про себе. Я або грандіозний, я або геніальний, просто невизнаний геній. Просто людина, просто люди не розуміють, якого генія вони втрачають. Або я е, нікчема, я не можу нічого, е, все, що я роблю, погано, нецікаво, не знаю, неякісно, і я взагалі як людина не маю права на існування. І це дуже е, сумно. От я говорю про це і розумію, наскільки це сумний процес. Чому а, ви можете переживати такі відчуття і розуміти, що у вас така дуже домінуюча ця нар- нар- нарцисична частина? По-перше, як завжди, всі проблеми з дитинства. Це все починається з того, що нас часто виховують так батьки, що швидше, сильніше, вище, щоб гарні були оцінки, щоб нас любили всі родичі, щоб ми були слухняними, щоб ми були хорошими, щоб ми були там дуже зручними. Це нормально, ну, типу, батьки так виховують дітей, тому що їм не хочеться стикатися з власним соромом, з власним переживанням, а тут хоча б дитина в мене дуже ідеальна і хороша. З іншої сторони, це сумно, тому що нам, як дітям, це розгрібати. І тому у нас взрощується ця, це прагнення до ідеальності, до намагання бути кращим. Там. Мені важливо зазначити, що я не проти саморозвитку. Я сама люблю це діло, <laughs> очевидно. Я сама заходила в одне зі своїх навчань з запитом, типу, хочу стати кращою версією себе. А це, до речі, досить нарцисичний запит, бо це означає, що зараз я якась недостатньо, треба зі мною щось робити. І ем, от коли я стану та ідеальна, Мене визнають, мене полюблять, і я нарешті, нарешті заповню свою внутрішню пустоту. Але цього моменту зазвичай не наступає. Другою причиною, чому особливо зараз в суспільстві це дуже яскраво виражена штука, це соцмережі. В соцмережі ми з усіх сторін чуємо про те, що можна, якщо дуже постаратись, стати мільйонером, і всі думають, що всі можуть стати мільйонером, хоча насправді ні. Ми бачимо цю ідеальну картинку і не завжди знаємо, яка ціна стоїть за оцю ідеальну картинку, наскільки картинка ідеальна, чи це просто якийсь шматочок. І це дуже сумно, що постійно доводиться як ніби цю звірку з реальністю робити. Це для тих, хто здатен це зробити. Ви можете помічати цей дисонанс, коли ви бачите, там, не знаю, якась ваша подруга на відпочинку шикарному в Мальдівах. Ви бачите ці шикарні фотографії, все класно, вона прилітає, розказує, що, бля, так вже, не знаю, намагалась підібрати якесь нематюкливе слово, не змогла, я перепрошую. Так вже і зйобували, щоб зробити цю гарну фотку, бо погода була жахлива там, або там був поганий готель, або ще щось, або ще щось. Але ти бачиш тільки фасад. Баба віддихає на островах, а чого достигла я? Нічого. Тому м- я би радила постійно звірятися з реальністю, з реальним світом, дивитись, що відбувається в людей навколо. Бажано, важливо, знаходити не нарцисичних людей, бо люди нарцисичні вам будуть продовжувати казати, що в них все дуже добре. Хоча насправді ні. Плюс в соцмережах, та й не тільки в соцмережах, я недавно писала про це пост, ні, рілс робила в інстаграмі, на тему того, як реклама та сама маніпулює нашими нарцисичними травмами, про те, що е, стань кращою версією себе, зникни на місяць і повернись ідеальною, стань найрозумнішою людиною в кімнаті і так далі, і так далі. І це теж формує якесь таке відчуття, що якщо ти не досягнув успіху, ти не маєш права на існування, ти не маєш права висовуватись, сиди там, де ти сидів. І слава Богу, останні роки з'явилась нова мода на те, щоб розказувати про те, як в мене все погано. Це може бути іншою стороною медалі, але вже, мабуть, краще, щоб було і те, і те, хоча б бачити дві полярності, ніж е, тільки грандіозних е, переможниць і переможників е, по життю. Я дуже радію, що е, моє коло спілкування досить широке і окрім людей, які не пов'язані з психологією, у мене багато людей, які пов'язані з психологією, і мої навчання проходять в групах. І я відвідувала терапевтичну групу, я була на гештальт-інтенсиві. І ти бачиш цих реальних людей, які приходять зі своїми реальними вразливостями, зі своїми реальними обмеженнями, зі своєю втомою, зі своєю неідеальністю, зі своїми живими емоціями. І це дуже, дуже повертає в реальність, коли ти такий: А, ось вона так. І я хочу сказати, що насправді я не звинувачую нікого про те, там, про створення ідеальної картинки, я про те, що радше, ну от я про себе можу сказати, якщо я не в ресурсі, я не буду йти в Інстаграм, тому що мені не то, що не до Інстаграма, я думаю, як би встати з ліжка, наприклад. Тому я виходжу в, інт- в інтернети, <laughs> в інтернети я виходжу, коли в мене гарний настрій, я повна енергії. І в людей може, і навіть в мене, в мене там мама, там сестра, їм, вони мені пишуть: блін, ти така щаслива, ти така задоволена, а я, може, півдня не могла себе з ліжка віддерти до цього. І це нормально, просто м- ще однією особливістю е, такого нарцисичного погляду – це розщеплення, чорне або біле. Але життя, воно повно різних інших кольорів, і їх важливо, важливо помічати. Важливо вчитися вміщувати в собі те, що людина може бути офігенно класною в зароблянні грошей і абсолютно, там, не знаю, і, і може це єдине, що є в її житті, і вона при цьому залишається нормальною. Помічати те, що картинка дуже часто має інші якісь полярності. Але ні, те, ні та полярність, ні та полярність не визначає людину, не робить її чорною, поганою або білою, хорошою, що в нас є і те, і те, і нічого чоловічеське нам не чуждо. Що б я ще радила, але це такий рівень про, це цікавитись цією темою і трошки от дивитися таких різних, різних відео, читати книжки про нарцисизм. Наприклад, я з цим внутрішнім конфліктом живу вже досить давно, але тільки зараз я змогла його, бо я заглибилась в цю тему, я вивчаю професійну літературу, я обговорювала це на своїй терапії, на своїй груповій терапії, серед своїх колег-знайомих, на супервізії. І я така: ого, це я! Тільки коли я, ну, розклала це по поличкам, я змогла це помітити, і зараз я переживаю оцю неприємну стадію прийняття цієї частини мене. Але мені важливо сказати, що нарцисична частина не є поганою, це це частина вас, вона не може бути поганою. Є питання, як її підгодовувати і чим ви, ну, бо є позитивна сторона нарцисизму, це саме та частина, яка нас штовхає на якісь досягнення, яка нас все ж таки м- підштовхує до якогось розвитку, до чогось хорошого, до чогось позитивного. І це класно. Питання в тому, чи ви це робите з відчуття «я недостатньо, Боже, я нікчема, треба себе...» І цей внутрішній критик теж якась така, да, фігура, про яку часто кажуть в інтернеті.
Перфекціоніст, внутрішній критик, синдром самозванця. Це все до вашої нарцисичної частини. Але вона є і хороша, і її треба трошки підгодовувати якимись такими своїми досягненнями. Я, наприклад, вигулюю свій нарцисизм зараз в тому числі в пробіжках. От е, я бігаю вже більше двохсот двадцяти днів, і мене там питають, на чому я тримаюсь. Я думаю, бля, ви що не розумієте, це такий класний спосіб вийобуватись. Ну, типу, ти просто приходиш в будь-яку компанію і кажеш, та я вже бігаю двісті тридцять днів без пропуску. Ну, але я розумію, що я вигулюю таким чином свою нарцисичну частину. Да, я цим пишаюся, і мені є чим пишатися. Ну і клас. Те саме в якихось таких, от я така зараз зніму це відео, і якщо я його випущу, я себе похвалю за це. І це стало можливим тільки тому, що моя здорова ця нарцисична частина перемогла, що моє бажання все ж таки отримати визнання, воно перемогло над моєю дефіцитарною частиною, яка така, о Боже, о Боже, я нічого нового не зможу розказати, людям це не потрібно, а як я буду виглядати в кадрі, а як, Боже, в мене там погане світло. Краще нічого не робити вообще. Ну і в якійсь мірі, да, це завжди про ризик. Якщо нічого не робити, то ти нічого не досягнеш, але й ніде не обісрешся. Проте це дуже, дуже печальне і скучне життя. Тому антидотом до е, такого нарцисичного негативного якогось впливу це йти у вразливість і говорити людям про те, що м- мені важко, мені соромно, мені складно, мені незрозуміло. А, боротися з внутрішнім критиком, боротися погане слово, ні. Боротися ні з ким не треба, але треба усвідомлювати, знову ж таки, що цей критик від вас хоче, чому, чим він вам допомагає і чого він від вас хоче. І ще є важливий такий шматочок, про який згадаю. Є таке термін «достатньо хороша мати» в психології, але мені здається, він, в принципі, придатний і до достатньо хороша людина. І от це той самий ідеальний варіант того, ідеальний варіант. І це той самий варіант, який здоровий. Це не бути ідеальним, не бути нікчемним, а бути достатньо хорошим. І до цього всім нам треба прагнути. І якщо ми будемо достатньо хорошими людьми, цього вже буде достатньо, <laughs> як би це не звучало. Та й, власне, буду закінчувати, бо, знаєте, мені здається, що я розказала не все, що відео вийде не ідеальним, що мені хотілося б розказати більше, але прямо зараз мені нічого не приходить в голову, я не хочу себе мучити. Я сподіваюся, що ми з вами ще побачимось, і я вам дорозкажу те, що не дорозказала, або напишу про це в інстаграмі.
Е, тому, якщо це відео знайшло у вас відгук, я вас запрошую прийти в коментарі і мені про це написати, поділитись своєю історією, розказати про те, як ви переживаєте свою нарцисичну частину. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, теж прийдіть мені про це напишіть. Я не те, щоб в захваті, але мені, моїй нарцисичній частині треба буде змиритися з тим, що хтось буде не в восторгі від мене, і це теж окей. Буду рада підтримці у вигляді там лайків, донатів. У мене є посилання на банку і на сервіс Buy Me a Coffee, де можна мене підтримати фінансово. І якщо вам було цікаво, підписуйтесь. Я сподіваюся, що до скорих зустрічей. Я дуже радію, що наважилась. І якщо ви не знаєте, що мені написати, просто привітайте мене з тим, що я наважилась. Але я підслухала, що важливо, щоб коментарі були довгі, щоб YouTube там це якось ранжував. Тому якщо ви залишите коментар більше, ніж на сім слів, ютубчик мене помітить. Я вам буду дуже вдячна, і це буде мене теж стимулювати до створення нових шедеврів. <laughs> Читай звичайних відео. Дякую вам, що були зі мною, і до скорих зустрічей. Па-па-па-па.